Звуки від ударів по м'ячу – це єдине, що чути на цьому уроці фізкультури. Тренер та учні спілкуються у цілковитій тиші. Це спортзал Острозької школи-інтернату для дітей з вадами слуху. Нині тут урок незвичайний. Його проводить майстер спорту міжнародного класу з футзалу Василь Ажнюк. Він і сам спілкується виключно мовою жестів. Прийшов сюди, каже, переконати дітей завжди рухатися до своєї мети.
Показати діткам на особистому прикладі, як потрібно займатися спортом, яким шляхом досягнути якихось успіхів, от, щоб діти, досягаючи певних успіхів, ну, знайшли себе в цьому житті.
І поки одні школярі активно тренуються, інші за цим уважно спостерігають. По-своєму обговорюють найкращі та невдалі подачі м'яча. Віктор Зосимчук з дитинства займається футболом. Розповідає, такі тренування йому до вподоби.
Ми вивчали техніку водіння м'яча. Тренер навчив, як правильно пасувати, передавати м'яч. Тому що для того, щоб навчитися, щоб для того, щоб приймати участь у чемпіонатах України.
Навички з футзалу – це не єдине, чим корисні такі тренування. Головний тут – психологічний аспект, стверджують освітяни.
Зустріч із чемпіонами, олімпійцями – це дуже корисно, особливо для глухих дітей, через те, що власний приклад для них дуже важливий. Навчання глухої дитини, воно полягає тільки завдяки власному прикладу.
Та подібні уроки фізкультури відомі спортсмени викладатимуть не тільки в спецзакладах, а й у звичайних школах Рівненщини. Відбувається це в рамках проекту «Розминка від чемпіона». Відтак, показові виступи та майстер-класи для школярів області проводитимуть найкращі кікбоксери, плавці, легкоатлети, дзюдоїсти.
Беруть участь в цьому проєкті провідні спортсмени нашої області. Суть його полягає в тому, що всі спортсмени виїжджають в загальноосвітні школи, школи для дітей з вадами здоров'я і проводять там такі, скажімо, розминки, уроки фізкультури. То форми можуть бути різноманітні, але суть в тому, що ми хочемо просто популяризувати і види спорту, і здобутки наших спортсменів.
А триватиме проект до кінця травня. За цей час успішні спортсмени Рівненщини планують відвідати більше півсотні шкіл області. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.